Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо про комерційний гомогенний лінолеум виробника Grabo, колекцію Fortis. Це промисловий лінолеум високого класу міцності. Дане гомогенне П В Х покриття для підлоги здатне зберігати первісний вигляд протягом декількох років, не потребує нанесення мастики. Подібна властивість пояснюється наявністю захисного шару. За кольором матеріал нагадує пісок, він не псується від вологи та хімічних речовин. Цей лінолеум не шкідливий для здоров'я людини протягом усього періоду експлуатації, а укладають його в побутових, комерційних та громадських приміщеннях. Найчастіше це магазини, спортзали, медичні заклади, школи, офіси, дитячі садки тощо. Гарантія виробника на лінолеум Grabo Fortis до двадцяти років. Поговоримо про характеристики. Повторюсь, це комерційний лінолеум з гомогенною структурою. Загальна товщина покриття два міліметри. Цей матеріал безосновний. Виробляється в ширині два метри. Клас зносостійкості тридцять четвертий. Товщина захисного шару два міліметри. Група стирання Т. Довжина рулону двадцять метрів. Є відрізна програма. Стійкість для ковзання ер дев'ять. Отже, пройдемось по кольорах. Ця колекція представлена в дуже яскравих забарвленнях. Кобальт, індіго, фок. Дуже цікаві мрамори. Стіл, антрацит, аква, кактус, ківі, дуже яскравий колір, моса, табаго, корк, корал, оранж, голд, канарі, карамель, Sand, Silver і Bone. Які можемо зробити висновки? Grabo Fortis являє собою гомогенне підлогове покриття товщиною два міліметри з малюнком Multicolor Chips, що впишеться в будь-який інтер'єр. Кольорова гама дуже яскрава та колоритна. Завдяки своєму складу воно відноситься до найвищого класу по зносостійкості групи Т. Завдяки цьому його можна використовувати як в побутових приміщеннях, так і громадських з дуже високим ступенем прохідності. Завдяки шару ПУР покриття легко підтримувати в чистоті, воно не вимагає покривання воску, отже його технічне обслуговування є економічно ефективним і становить незначне навантаження для навколишнього середовища. Екологічність покриття характеризується також і відсутністю в ньому фталатів, безвідходною технологією виготовлення і можливістю стовідсоткової повторної переробки. Якщо вас зацікавив цей матеріал, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, і ми допоможемо вам визначитись з вибором потрібного вам покриття. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!